Відео його бої викликає цілком зрозуміле захоплення. Вивірені потужні блискавичні удари у поєднанні з незвичною для його виду спорту рухливістю і вражаючою реакцією. Неможливо відірватися від екрану. Колоритний спортсмен з козацьким оселедцем, що раз по раз наносить супротивнику удари, простий український хлопець зі Львова Стас Горуна, бронзовий призер чемпіонату світу, срібний чемпіонату Європи. І, як свідчать експерти, цілком ймовірний кандидат на участь у Олімпійській збірній України. Минулого тижня він провів семінар тренування юних каратистів з Коростенського спортивного клубу «Скеля». Це не перший такий семінар. У Станіслава, незважаючи на досить юний його вік, великий досвід проведення подібних заходів не лише на території України, а й на території інших країн світу. В основу його авторської системи тренувань покладені ігрові моменти, що спрямовані на удосконалення швидкості реакції, точності удару, розвиток бокового зору і ще багатьох необхідних успішному спортсменові вмінь і навичок. Станіслав відноситься до нового покоління спортсменів-каратистів, які не вбачають у цьому виді єдиноборств якоїсь глибокої філософії, тим не менш досягають серйозних спортивних висот.
У мене вже є і з європейського чемпіонату медаль, і з світового. От, але зараз карате стало олімпійським видом спорту, і тому зараз орієнтація на 2020 рік на Токіо. Там карате включено в програму Олімпійських ігор, і зараз дуже важливо туди відібратися.
Ну, ви бачите себе олімпійським чемпіоном?
І, звичайно, я знаю просто, хто є в моїй категорії, і немає жодного спортсмена, в якого би я не міг виграти. Ну, тобто, да, звичайно, в конкретний день буде все вирішувати поєдинок, але, в принципі, ну, я абсолютно впевнений відносно інших.
Після того, як карате стало олімпійським видом спорту, чи популярним, більш популярним воно стало?
Карате вже є популярним. В багатьох країнах воно, в принципі, прирівнюється по популярності навіть до футболу. Ну, на останньому чемпіонаті світу то понад 120 країн було представлено. Тобто ви можете собі уявити, да, наскільки воно поширене взагалі в світі. І навіть я вам скажу, що багато які олімпійські види спорту не мають такої популярності, такої широкої географії, як має карате. Да, зараз після включення в Олімпіаду, звичайно, то такий додатковий імпульс і інтерес, так якби, людей, які навіть не займаються карате, все одно, от, та, це приверне увагу і їхню.
Головний удар карате – це який?
Нема головних ударів. В карате важливо правильно момент зловити. А там вже який ти удар заб'єш, то Так і буде.
Як зазначив тренер спортивного клубу «Скеля» Володимир Зеленов, вони з Станіславом напередодні обговорили основні моменти тренувань, визначились, на що треба робити наголос, які слабкі місця юних спортсменів необхідно зміцнити. Безумовно, вихованці клубу отримують великий обсяг знань і навичок, дещо на озброєння готовий взяти й тренер, який не сумнівається, що це заняття зробить його вихованців сильнішими і додасть медалей на рахунок команди.
Ну, что-то новое, конечно, я для себя взял. Где-то он исправил наших спортсменов ошибки. Ну, у меня своя методика, у него своя. В принципе, техника карате одинаковая, но новые новшества как бы для нашего клуба это, наоборот, хорошо. Тем более такого уровня как бы спортсмен. Я думаю, что наши ребята много чего взяли с его тренировок.
А як вдалося взагалі заманити або заполучити людину, ну, такого рівня на тренування?
Но у нас давно уже как бы <laughs> были переговоры, чтобы он приехал к нам в гости. Но так как человек постоянно делает, проводит семинары там в Америке, в Японии, там в Швеции, у него постоянно чемпионаты, это, конечно, тяжело как бы вырваться ему. Но мы были во Львове на чемпионате Украины, с ним пообщались. Там в хороших отношениях мои родители с ним тоже пообщались, пригласили. Он приехал до нас, в наш маленький город. Мы довольны. Стас Горуна пообщался с ними, потренировался вместе, чтобы это был стимул. Потому что они как бы знают, что он мировая звезда, и вместе с ним потренироваться, это как бы для них честь и будет толчок.
Після важкої праці час на приємні справи. От, наприклад, отримати автограф зіркового спортсмена чи зробити спільне фото з майбутнім олімпійським чемпіоном.